Не на своєму основному обліковому записі я граю у копію Adopt Me. Його ви точно бачили у моїх попередніх відео, ну або скоро побачите. Приємного перегляду. О, мені дві тисячі п'ятсот баксів. Якщо я пограю одну годину, мені тут сто тисяч баксів. І чому тут гравець у цій сові? Гаразд, що це таке? двісті сорок дев'ять робаксів. Хтось справді витрачає на цю гру робакси? Тут ж має, ну, тут, тобто майже нічого немає. Тут просто придбав і все, і ти гуляєш. Ось мій будинок, тут, щоправда, у всіх будинки однакові. Звісно, я не можу тут нічого редагувати, я можу лише зачинити, відчинити. Ви впевнені, що хочете залишити цей район? Ні, або придбати. До речі, мені тут час від часу з'являється на екрані таке, ось, бачите, повідомлення, чи я хочу за робакси придбати. Ага, тут можна придбати, так? Зображено кнопку І, я її натискаю, нічого не відбувається. Оце так. Ну, я придбаю золоте яйце. Це мій інвентар. Золоте яйце як просто якесь жовте. А, тут навіть не треба за ним ніяк дбати, тому що, ну, це ж тут неможливо дбати. Чому мураха стоїть на голові? Я перепрошую. Бідолашний мураха, чому він стоїть на обличчі? Чому він так дивно ходить? Ну, хоча чому я дивуюся, це ж не справжнє. Adopt Me. Ще придбаю. Мене хтось питає, як розбити яйце. Тут мене запитує, чи я хочу зберегти свої дані, якщо цю гру видалять. Ні, я не хочу тут зберігати свої дані. Якщо її видалять, то значить, напевно ж, вона якась нечесна, ну, очевидно. Що в мене відбувається з мурахою? Гаразд, ще придбаю. А в мене скільки вже? А, я три, я забула. Гаразд. Угу. Собака. О, ні, у мене ж є ще. Звичайні, вони якісь, ну, сірі. Ну, я розумію, це вони намагалися, наче, щоб не дуже так копіювати, і тому воно сіре, а не синє. Розумію. Ага, мені легендарна золота корова трапилася. Ну, гаразд, чому в мене розмито все обличчя? Ой, точніше, весь екран. Чому в мене розмито весь екран? Аго! Чому в мене... Що з коровою? Чому мене наче повзає? Дякую за гроші, але чому у мене весь екран розмитий? Ну, буду з розмитим екраном, я не знаю. Чому яйце їздити? І тут написано, воно їздити і літати, але зображення лише їздити. Що? Я навіть його не можу розкрити. У мене навіть немає кнопки.